Зараз говоритимемо із міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Сольським. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго дня, пані Яна, і глядачі також.
Ви напередодні телефоном говорили з вашим польським колегою, і в повідомленні Мінагрополітики йшлося про те, що домовилися знайти рішення, яке враховує інтереси обох країн. Розкажіть нам, яким може бути це рішення?
Ну, насправді, от ви згадали три країни. З трьома країнами вже цього тижня були розмови. Вони, це не були п'ятихвилинні розмови, це були біля години з Угорщиною, біля години з Словаччиною. Вони закінчилися позитивно. Ми е, вирішили, як ми далі рухаємося. Що саме конкретно мається на увазі? Україна запропонувала Єврокомісії і, відповідно, сусідам, як вона бачить, скажімо так, режим, ну, не режим, формат співпраці по експорту. Вони уточнили деталі, сказали, що, в принципі, план може бути прийнятим. Ми до кінця цього тижня маємо, тобто до сьогодні, дати додаткові відповіді на додаткові питання, задані цими країнами, в першу чергу Словаччиною, тому що від них ставилось це питання. На наступний тиждень продовжимо розмову. Очевидно, напевно, будуть ще, ще якісь мож, можуть бути пропозиції, в основному, напевно, технічні і до цього плану. Маємо таку надію. Так, вчора була вже з польським колегою розмова зранку. Ми обговорили, як ми бачимо, тобто я деталізував певні, пропоз... певні деталі цієї пропозиції, яку ми направили. І почув аргументи польського колеги пана Роберта. І також ми обговорили деякі інші деталі, наприклад, тобто у нас є позиція, щоб з останнього списку було додано, наприклад, там ріпаковий шрот і мука. Ми запропонували вернутися в формат, запропонований Єврокомісією по чотирьох культурах і запропонований Україною. Він задав якісь питання, я задав якісь питання. Там вчора ми вечором погодили час зустрічі, середа ранок, тому що понеділок і вівторок він в Чехії, його команда має до чогось підготувати. Чому я говорю про такі детальні речі? Тому що абсолютно згідний з вами, пані Яно, що треба від, в першу чергу говорити про економіку і не виходити за межі цього питання, на мою думку, тому що це правильно, це нормально і ну, насправді треба зрозуміти, що з наближенням до Євросоюзу В нас кількість економічних дискусій буде збільшуватися, і треба десь виробляти імунітет до цих дискусій, бути розумним, прагматичним. На мою думку, ми з цим стикнулися останні тижні, останні місяці, і воно ем, разом з тим ми з, з польськими колегами завжди демонстрували, наші народи особливо демонстрували протягом цього минулого року там максимальну солідарність, і, очевидно, е, всі ми розраховуємо, що так і далі буде, а економіка економікою не, не перша і не остання дискусія.
Ну от, пане Миколо, я теж думаю про те, коли ми в майбутньому, сподіваємося, будемо говорити вже безпосередньо про членство в Європейському Союзі, відповідно, повне відкриття європейських ринків для українських товарів. Що ж тоді буде з зерном? Який тоді буде накал дискусії, якщо вже зараз на цьому, коли нам в аварійному порядку так, треба постачати зерно в європейські країни і через європейські країни, вже ми стикнулися з, ну, серйозним таким конфліктом?
Е, пані Андрій, це однозначно буде. Це не може не бути. Це е, зрозуміло, точно, однозначно буде. І цього не треба боятися, і треба просто до цього готуватися, щось вчити, щось враховувати. Це вже у нас перша практика. Якщо взяти список весь питань, які ми отримали від цього року від Європейського Союзу, скажімо так, законодавства, норм, яких нам треба підготувати або змінити, то сорок процентів зі всього, що нам треба адаптувати в зв'язку... Чи чути мене?
Так, так, зараз що то вже.
сорок процентів всіх документів, які нам треба адаптувати при вступі в Євросоюз і прийняти, пов'язані з сільським господарством і з продуктами харчування. Україна велика аграрна країна, і вона особливо ці дискусії це показують в тому числі. Це є, ну, якби наслідком нашого якби такого великого потужного сільського господарства, яке розвивається навіть в умовах війни і буде, дай Бог, розвиватися ще довго і довго. І ми ці всі, всі цього хочемо. Що ми, наприклад, побачили за останні півроку, я особисто, коли у вас на тих зустрічах Єврокомісії, на зустрічі міністрів аграрних, в них постійні дискусії. Кожна країна має своїх фермерів, має своїх переробників, свої інтереси, які вважає національними і які деколи йдуть всупереч з іншими членами е, Європейського Союзу. Це нормальна практика, її просто не треба дивуватися, це не треба сприймати особисто. Якщо ви хочете бути членом Євросоюзу, будьте готовим до того, що ви повинні професійно, постійно, з е, публічно, десь не публічно захищати свої інтереси. І е, ми звикнемо до цього. Це перший раз, по суті, ми з цим стикнулися, і воно, е, скажімо, десь здивувало когось, десь викликало певну реакцію таку емоційну, що зрозуміло, але я, ну, пропоную до цього ставитися, як би це дивно не звучало, виключно як до того, що ми вже десь там півкроку зробили, скажімо так, до, до, до цієї останньої лінії вступу Євросоюзу, і нас почали відповідно сприймати.
Угу.
Нічого іншого. Так, якщо ви стаєте членом Євросоюзу, так буде завжди. І це нормально по правилам Євросоюзу. Це демократичне об'єднання, демократичне об'єднання завжди є дискусії.
Ну, тобто без зайвої драматизації, це такий процес, який ми ще, вочевидь, неодноразово переживемо.
Це формат прийняття рішень.
Дякую, що ви сьогодні знайшли час з нами поспілкуватися. Це був міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський.